Всім доброго дня! Сьогодні на уроці історії України в десятому класі вивчаємо тему «Духовне і повсякденне життя періоду Української революції», а саме з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцятий рік. Отже, як розвивалося духовне і повсякденне життя? Перше, на що звернемо увагу, це духовне життя. Якщо, перш ніж говорити про духовне життя періоду Української революції, потрібно звернути увагу, а що було до того. А до того було те, що Україна, переважна більшість українських земель, перебувала під владою Російської імперії, а в Російській імперії в Україні було поширено російське православ'я. Російське православ'я, яке служило інтересам Російської імперії. І, власне, особливість тої політики полягала в тому, що найвищі церковні ієра-, церковні ієрархічні посади займали росіяни з шовіністичними такими настроями. Навіть якщо було кілька українців, вони також були виховані в тих, е, з тою парадигмою, що українців не існує, що все це Росія і російські землі, незважаючи на своє етнічне українське походження. Якщо й були десь багато церковних ієрархів українців, це, то вони, як правило, були за Уралом, де вони займалися християнізацією корінних народів Сибіру і Далекого Сходу. Тому, коли почалася, власне, Українська революція на тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, е, вийшло так, що серед очільників церкви не було прихильників поширення української мови, відновлення українського православ'я. Е, навіть ні, ніхто не, навіть і не думав серед церковних ієрархів утворити якусь там незалежну окрему церкву, відділятися від російської церкви, від московської. Але все одно в той період часу серед середнього духовенства, серед мирян з'явилися люди, ініціативні групи створилися, які, власне, почали під час революції в сімнадцятому році намагалися якось е, показати і розбудовувати українську православну окрему церкву, незалежну від Москви. В першу чергу поширювати в церкві українську мову, українські традиції церковні. Але тут виникла наступна проблема, що Центральна Рада, в особі того ж самого Грушевського і переважна більшість людей, які там були, це були люди, які були далекі від церкви, від і тому лівих поглядів, і тому вони сприймали церковне життя як щось консервативне, як щось реакційне. І тому Грушевський просто сказав, що з попами не хоче мати справи, і тому не надавав підтримки великої, власне, церковному життю, щоб відновилася українська церква, українське церковне життя.
Трошки змінилися умови з приходом Скоропадського. Скоропадський, навпаки, як державний керівник, намагався все-таки, мав ідею знову ж таки утворити українську незалежну церкву, але тут він не мав підтримки найвищих церковних ієрархів, тому що вони були російськими шовіністами, і вони просто вважали, що це є ганебно і аморально створити якусь окрему українську церкву. Яка окрема українська церква, як українців немає, везде руська земля, везде русский мир. І тому, власне, в тих умовах кілька ієрархів все-таки Скоропадському вдалося знайти, і, власне, почалася співпраця тих різноманітних груп, і вже на тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік з'явилася Всеукраїнська церковна рада, яка, власне, займалася питанням створення Української незалежної православної церкви. Але з іншого боку, коли влада помінялася, коли прийшла директорія, ну і лідером тої групи був Василь Липківський, але коли прийшла директорія, то вона також підтримала ідею створення незалежної помісної церкви православної автокефальної, але знову ж таки люди, які були в директорії, як дуже часто все підтримували, але реально вони допомогти тим процесам не могли. І тому кардинально змінилося життя в період більшовиків, коли більшовики в дев'ятнадцятому році захопили значну переважну більшість України, то, зрозуміло, більшовики проголосили ідею незалежності церкви від держави. Тепер церква не підтримувала, не підтримувалася державою. Але з іншого боку, реально більшовики, які пропагували ідеї атеїзму, ідеї, що Бога не існує, що все це є пережитки якісь там далеких первісних часів. І тому більшовики бачили церкву як джерело прибутків, джерело майна, і тому просто-напросто вони нагло, без всяких, як то кажуть, не, не криючись, просто-напросто грабували, забирали церковні цінності, переслідували церковних діячів, і, і тому церква попадала під політичні репресії, але незважаючи на ті всі репресії, все-таки ідея створення своєї незалежної української церкви, вона не зникла, вона далі розвивалася, і вона вже отримала продовження вже на початку двадцятих років, коли нарешті виникла вже і була створена Українська незалежна автокефальна православна церква. Окрім духовного життя, у українців було ще повсякденне життя, а саме життя в період Української революції. На тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік потрібно звернути увагу, що далі тривала Перша світова війна, йшли військові дії на території України ще з чотирнадцятого року.
Зрозуміло, багато людей загинули. Також в Україні було більш ніж два мільйони біженців, кількасот тисяч військовополонених. І рівень життя вже на початку революції до того вже почав падати. І коли почалися революційні події, зрозуміло, під час революції економіка не зростала, навпаки, почалися ще більше прискорюватися негативні тенденції в економічному житті. І зрозуміло, коли ще почали в той період часу з'явилися великі проблеми, проблеми з безпекою, тому що зникла колишня система правоохоронна царська, зникла поліція, революційні загони з'явилися, заворушення, переслідування багатих, грабежі, погроми. Ну і найбільша апогей це була вже війна з більшовиками, прихід більшовиків в кінці сімнадцятого, на початку вісімнадцятого року в Україні. Зрозуміло, всі ті політичні процеси негативно впливали на економічну кризу, на економічні процеси, почалася економічна криза. І, але разом з тим вже з приходом гетьмана Скоропадського була певна стабілізація. Але та стабілізація мала свої особливості. В першу чергу було стабілізоване життя в великих містах. Воно відновлювалося, покращувалося. Комунальна сфера трошки почала відновлюватися, але з іншого боку, в сільській місцевості не завжди, як то кажуть, гетьмана доходили руки, була можливість, власне, там стабілізувати ситуацію, покращити відносини. Але з падінням гетьмана Скоропадського повсякденне життя знову пішло на спад. Чому? А тому, що прийшла директорія зі своїми, знову ж таки, революційними заворушеннями, переслідуваннями, навіть погромами. А зразу з директорією ми знаємо, що почалися військові дії з більшовиками, війна з більшовиками, прихід більшовиків. Зрозуміло, разом з приходом більшовиків в той період часу Україна попала під вплив і світової епідемії, іспанки, і іспанського грипу. І, власне, доходило до того, що в день тоді в Україні помирало десятки тисяч людей, особливо в другій половині, восени дев'ятнадцятого року. Зрозуміло, система, медична система, санітарна система не могла, як то кажуть, дати з цим всім ради. І власне, якщо подивитися на ті ж самі, якщо хтось відвідує українське кладовище, що в Галичині, що в інших містах, то якщо подивитися на чисельність тих людей, які поховані під написом тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, то дуже часто побачите кардинальну різницю, що було до дев'ятнадцятого року, що було в дев'ятнадцятому році. Коли до того помирало кілька, кілька осіб, а в один рік померло кілька десят осіб. І десятки різних могил, деколи деякі ще збережені, власне, показують про рівень тої епідемії, яка була в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Ну, крім іспанки був ще тиф, інші хвороби.
А чому були інші хвороби? А зараз ми то розглянемо. Тому що, як ми вже знаємо, більш, з приходом більшовиків був запроваджений воєнний комунізм, а саме відміна товарно-грошових відносин, продорозверстка, карткова система. Зрозуміло, так також почалися, почав, розпочався червоний терор проти політичних ворогів, під який підпадалися ті, хто не сприймав чи був навіть за своїм походженням не належав до прихильників більшовицької ідеї. Все це привело до того, що, власне, дев'ятнадцятий-двадцятий рік це був найбільш такий важкий період, якщо брати побутове життя українців під час української революції. Ну, перше, на що потрібно звернути увагу, це бідність, тому що більшовики так боролися з багатими, що всі люди стали в Україні бідними. А якщо людина бідна, то, зрозуміло, дуже часто в неї є проблеми навіть з харчуванням, особливо великі проблеми були в містах, де була карткова система, де було важко, де люди стояли в чергах, щоб отримати картки, потім стояли в чергах, щоб купити щось, за ті, отримати щось за ті картки. І дуже часто просто-напросто люди покидали, покидали міста, десь там їхали до родичів в села, де хоч якісь продукти можна було роздобути і нагодувати дітей, особливо коли були багатодітні сім'ї. Ну і зрозуміло, в результаті тих всіх процесів, епідемії, голоду, бідності, в Україні, і крім того, військових дій, політичних репресій, десятки, сотні тисяч, якщо не мільйони людей в Україні були, були, померли в той період часу, загинули. Ще одна особливість, що багато людей емігрували, просто-напросто покидали Україну. Покидали Україну українці, ті, які зазнали поразки, особливо, наприклад, ті ж самі військові УГА, у військові У Ен Ер, прихильники білого руху. Також в Україну покидали хто? Покидали заможні верстви населення, які мали кошти і можливості виїхати, особливо не опинитися під, на тих землях, де був контроль більшовиків. Також покидали Україну, наприклад, національні меншини, ті, які, особливо іноземні спеціалісти, які були в Російській імперії, ті самі, наприклад, майже повністю зникли бельгійці, яких було майже до ста тисяч в Україні на тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. І тому сотні тисяч людей, просто, мільйони просто-напросто покидали Україну. А що ж було, яке ж було життя тих, хто лишився? А життя тих людей, хто лишився, було досить складне, особливо в містах. В містах, можна сказати, був натуральний колапс комунальної сфери. Тому що проблеми з енергетикою, з електропостачанням, не завжди вона була, а якщо була, то було звичне явище, коли по кілька тижнів електростанції не працювали. Якщо вони працювали, то забезпечили тільки найважливіші об'єкти, державні якісь, державні споруди, промислові якісь об'єкти, транспорт, ті ж самі трамваї в містах. І тому для людей було звичне явище сидіти без світла, Також ті ж самі, наприклад, свічки стали розкішшю, тому що не було, не було можливості навіть їх отримати. Разом з електроенергією бракувало водопостачання, яке в той період часу також було в кризовому стані. А зрозуміло, якщо немає нормального водопостачання, особливо в містах, де живе кількадесят тисяч людей, що буде? Будуть проблеми із чим? Із санітарною сферою, а саме з каналізацією, з вивозом сміття. І тому багато українських міст, власне, тонули в нечистотах, були захаращені сміттям, побутовим сміттям, не було ні коштів, ні можливості все це якось організувати і налагодити. І тому, зрозуміло, якщо є антисанітарія, зрозуміло, починається епідемія, починається загибель людей. А якщо брати до уваги, що так само погіршилося медичне обслуговування, бракувало лікарів, чи лікарі не мали можливості надавати допомогу, не було медикаментів. І все це разом дійшло до того, що рівень життя українців в той період часу був на досить низькому рівні. І внаслідок, внаслідок тих всіх процесів кардинально змінилася, до певної міри, змінилася демографічна ситуація в Україні. Тому що з одного боку зникали заможні верстви населення, а відповідно більшовики намагалися, власне, Україну перетворити на країну, де би були тільки робітники-селяни, які будують світле майбутнє комунізму. Як далі йшло будівництво того комунізму, будемо вчити вже на наступних темах. Домашнє завдання: працюйте параграф сімнадцятий. Якщо є якісь запитання, зауваження, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові!